Запаковка. Свіжа запаковка. А ні, розпаковка. Чи, чи роз, чи за, неважно. Покажу зараз, що цікавого знову взяв. Та-дам! Розкажу, покажу. Так, це такі о пирскалки. Хочу зробити полів, а то бачу, дощів у нас щось не особо намічається. Взяв пирскалки для поліву. І що? Дощ іде. Ну, зашибісь, так і має бути. Це <laughs> закон подлості. Дальше, так. Пирскалки для поліву, щоб поливався садок. Дальше, дальше, дальше. Це, о, пирскалка, бумажка від пирскалки тільки. А ну. Так, бумажка від пирскалки, все, пирскалка теж є. У мене одна є, ще взяв, ще взяв три штуки. Я думаю, мені на садок хватить. Дальше, що в мене тут є? Це, що це таке? А, комплект різних ізолентів. Ну, не знаю, різних цвітів. Я все цвітасте люблю, взяв, хай буде. Так, де воно? Покажу. О, які цвітасті. Ляпота, красота неописуема, як баобаб для собаки. Є. Дальше. Так, хто не вірив, що мені понравився оцей ножик, ось о, К дев'ять, то можете повірити, бо взяв на всякий случай ще. Вдруг закінчиться, диви, показую. Ріже. Супер. Реально, перший канцелярський ніж, який мені іменно отакий попадається. Дуже класно ріже отакий вогонь. Взяв, що був, запасний. Або десь на роботу возьму. Так, далі. Рукавиці, перчатки. Взяв собі одні, жінка подивилася, обідалась, що я її не взяв. Будуть їй цвітасті, а мені чорні. Хай буде. Так, далі. О, а тут всередині. Так, це... А що це? А що це за це? Маска космонавта. Маска космонавта, ну її треба роз, е, роздивлятися, що там до чого тут. Коротше, я так поняв, його складати докупи, це все треба все якесь пластмасове, купа цієї штуки, так, хоч би нічого не погубити з цією маскою. Щось воно мені так все поскладали. Оце це теж до маски. Ну, з маскою я потім більш-менш розберуся, щоб знати хоч що нажимати. Так, бумаги, бумаги. Це накладні, там нічого цікавого. Це припой, а то казали, що я дід старий, що е, пользуюся каніфолью, взяв припой з флюсом, хай буде до паяльника. Далі. Це е, лезо до того ножа, отого прикольного. Сподіваюсь, воно таке саме. Так. Що тут ще є? Так, це лезо до ножа, бо мені ніж понравився. Лезо до ножа, бо мені ніж понравився. Ніж, бо мені ніж понравився. Ще один ніж, бо мені ніж понравився. Ще один ніж і ще одні леза. Ну, я так, одні на роботу, одні в хаті, одні в сарай. Ніж реально класний, я думаю, ви поняли. <coughs> Ой, старість не радість. О, Коробка це від цього, від шльома. Шльома спакую, потім колись будемо дивитися на сонце. А якщо чесно, то маю забор е, варити. Взяв маску, щоб було як забор варити. І ще тут щось. Щось, щось. Чекай, що це таке? А, реноватор. Де воно? Де, де написано, що це реноватор? Cordless мультитул. А, мультитул. Мультитул, реноватор — це то саме. Ну і все, і, і далі пустота. А, і це ще метальова лінійка. Ого, а вона крута. Така. Ей, як ти розпаковуєшся? О, у мене є така, що, ну, тонша набагато. А це взагалі класна рулетка. Ой, кажу рулетка, лінійка. Така груба. Можна, о, можна навіть руку чухати. Реально прикольна ця є. Дуже груба. Диви. Та тут навіть видно, що вона, мабуть, з міліметр. А то й більше. Отакого. Ну, лінійка. Дивлюсь, лінійка така, що. А що це таке? Інші в міліметри переводяться. Ну, якось так, ладно. Лінійка класна, мені зайшла. Далі. Мультитул. Мультитул. Будемо тулитись, не знаю. Може, зараз розпаковку теж цього тула зроблю, раз я вже тут. Маску ховаємо. Ховаємо на склад, хай там стоїть поки що. Це теж ми потім будемо розбиратися, бо зараз дощ, нема коли. Нема смислу цей полів лазити по городі, по болоті робити. Кончаться дощі, буду робити полів. Рукавиці віддам жінці, хай сапає, копає. О, пирскалки. За ці пирскалки хтось казав, що воно, якщо водорослями забивається, то не докручується. Ну, не знаю, я ще так довго його не використовував. Там якісь металеві мають суцільні металеві бути, але їх ще немає. А поливати вже треба. Покористуюсь трохи, подивлюсь, які нюанси, тоді розкажу. Поки включав, пробував, ніби воно прикольне. А далі буду користуватися, розкажу, що до чого і як. Ну я хочу не просто в землю втикнути, а хочу його на висоті поставити, щоб воно мені дерева поливало. Ну, не знаю, потім, як щось сфантазірую, то я покажу, як воно, як воно буде відбуватися. Отакі розпаковки на сьогодні. Ну і все. А цей мультитул, кому цікаво, наступний відос, зараз буду дивитись, що воно таке і з чим його їдять.